В соцмережах я знайшла ось такі смачні а-ля пиріжки. Хочу вам порекомендувати їх зробити, передивитися рецепт, відео, поставити вподобаєчку, підписатись і, звісно, зробити коментар. Вони дуже м'які, дуже смачні. Я надіюсь, вам вони сподобаються, бо вони надзвичайно легко їх готувати. Та для цього рецепту нам потрібно у миску влити кефір. Тут у мене 450 грам, 50 грам лишаємо, 1% жирності. Можна любу жирність брати сюди, але краще жирним, чим нежирний. Сюди, значить, вливаємо воду. Все перемішуємо, збиваємо сюди яйця. Ось. Сюди додаємо чайну ложку цукру, трошечки менше солі. І це все перемішуємо. Все дуже легко, просто і швидко. І всипаємо все борошно. Це таке, знаєте, як замішується на оладки. Перемішуємо. Тобто все борошно ми вмішуємо у яєчну і молочну масу. Ось воно, бачите, таке густе, але добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Це дуже смачний, простий рецепт. Тісто відставляємо, воно наразі нам не потрібне. Сюди ставимо дощечку, ножик. Маю ось такий пучок цибулі зеленої. Лишнє відрізаємо, викидаємо. Тут цибульку я попередньо помила. І зараз нарізаю швиденько ось так. І маю ось таку варену підкопчену ковбаску. Її нарізаємо, ну, можна невеличкою соломкою, можна кубиками. Це як вам подобається, як вам підходить. Так, і ось так я перерізаю на три смужки і нарізаю. Бачите, таке буде не кубиком, а такою смужкою. Ковбаску нарізаємо тут десь, напевно, 150-200 грам, не більше. Ковбаску вибирайте смачну. Вона смачна. Так, і натираємо сир. Голландський сир твердий, його сюди небагато потрібно. Натираємо на грубу терку. Буквально трошечки. Це достатньо. Все, тепер сюди до тіста кидаємо сир натертий. Сюди ми додаємо ковбаску, цибульку, ну, одним словом, все те, що ми нарізали. Так, і ще на черзі у мене є яйця варені, і їх нарізаю грубим кубиком. Ось так. Це все буде в нас таке, якби, знаєте, начинка.
Дивіться, як гарно. І це все буде дуже смачно. Тепер додаємо сюди соду, тільки тепер, не скоріше, тому що нам потрібно, щоб наша сода діяла пізніше, ніж нам вона потрібна скорше. І сюди ми висипаємо яйця. І це все тепер добре-добре перемішуємо. Ось така начинка у нас є разом з тістом. Подивіться, яка краса. Дивіться, як гарно. Так, скажу, весняно. Сковорідку я вже поставила розігріватись і влила олії. І тепер, ось бачите, ось це тісто, цю начиночку ми викладаємо на розпечену олію і будемо смажити ось такі а-ля пиріжки, а-ля оладки. Все. І нехай смажиться з одної сторони, а потім будемо перевертати. Перевертаємо ті оладки наші. О, подивіться, які вони красиві. Ой, тут невдало перевернула, але нічого. І тепер ми цю всю красу накриваємо кришечкою і смажимо з другої сторони. Все, подивіться, які вони у нас чисто пиріжки. Ой, дивіться, які вони пухкі, як вони гарно підросли. Це все ми ставимо на паперовий рушничок, знімаємо обережно, бо, бачите, водичка потрапила і починає вже стріляти. Тому будьте обережні. Дивіться, яка краса. Пиріжки. Пиріжки оладки. Все. І наступне. Так, смажимо все тісто. Можете регулювати величину їх. Менші, більші. І ці так само перевертаємо. Дивіться, які красиві пиріжки. О, ну, ти теж хочеш їсти? Зараз. Все накриваємо. От хочу показати, які вони всередині пухкі. Ще тягнеться сир, все гарно пропечено, дуже гарно виглядає. Ой, красота. Ого. Ну, не знаю, чесно, як це назвати. Пиріжки, не пиріжки, оладки, не оладки. Але це неймовірно смачно.
Просто можна це проглотити. Так, знімаємо кришечку, дивіться, щоб конденсат не попав на олійку. Я ще олії не підливала, так і смажу на тій самій пеші. Тобто олійка не висмажується, не вбирає в себе пиріжок, нічого. От дивіться, які красиві вони. І тепер знову накладаю. Це дуже просто, легко. Вийшла гора таких смачних пиріжків. Нехай буде пиріжки. Ось таких смачних, пухких, дуже смачних і дуже пухких. Так що приготуйте такі смачні пиріжки. Вони неймовірно смачні. От подивіться, все тягнеться, все гарно пропеклося. Ну, що тут можна більшого хотіти. Дуже легке. Навіть якщо воно навіть смажене, я скажу, що воно є дуже легко. Не маєте часу, приготуйте ось це. Вони дуже м'які, дуже смачні. Я надіюсь, вам вони сподобаються, бо вони надзвичайно легко їх готувати. Ось така краса у нас на столі. Вони неймовірно смачні. Бажаю вам приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!